Ну, можливо, ви більш поінформовані, принаймні станом на тепер, вже на цю досить пізню годину, щодо наслідків цієї атаки, щодо аеродрому, щодо цілей в Джанкої, адже раніше йшлося лише про Б К і С чотириста установку. Можливо, щось є новеньке? Будь ласка, вам слово.
Очевидно, що складнощі до розвідування такої роботи полягають якраз в тому, що чим смачніший результат, тим ретельніше його охороняють окупанти. Зрозуміло, що на мілітарі-хабі, який створили вони в Криму, багато таких цікавих цілей, і їх постійна маневреність покладена якраз на ті підрозділи, які мають забезпечувати їх збереження. А коли відбувається зворотній процес, звісно, про це вони воліють не сповіщати, а максимально оберігати вже наслідки цієї атаки. Тому е, варто все ж таки дочекатися до розвідуваних даних і офіційного повідомлення Генерального штабу. Але новини позитивні будуть.
Так, ну ви постійно наголошуєте на тому, що сезон бавовни, він, в принципі, і не закривався, але бачимо, що якось так останніми днями все частіше такі позитивні новини, принаймні там з Кримського півострова доносяться. Пам'ятаємо, коли моряки ховалися десь по бухтах у Севастополі, коли прилітало там по штабах і центрах управління. Пам'ятаємо про Джанкой, пам'ятаємо там про інші враження. Зокрема, про що це свідчить? Адже ми часто густо говоримо про те, що Крим, Кримський півострів – це така собі база укріплена, де чимало там встановлено систем П П О, тому що Керченський міст і ще багато різних важливих об'єктів. Виходить так, що самі навіть системи оці П П О, такі як от С триста, С чотириста, разом із ракетами можуть вражатися. Про що це свідчить?
Так, це свідчить про плановість роботи, про грамотно сплановану послідовність, тому що для того, щоб уражати об'єкти, треба позбавити їх захисту. Це зрозуміло. Якщо система протиповітряного захисту Криму буде потужною, то результат нашої роботи буде менш помітним.